Ворога. На відео, яке оприлюднили наші військові у соцмережах, видно, як росіяни били по українських позиціях з артилерії, а після коригування з безпілотника українські військові відкрили контрбатарейний вогонь. Спочатку вдалося знищити російську гаубицю Д-20, а пізніше вже підкоригований був удар по ще одній гаубиці, яку росіяни розташували в будівлі.
Угу.
Ну і прямим влучанням нашим захисникам вдалося знищити і танк ворожий.
Ти розумієш, я дивлюся, господи, артилерія, такі трильйони доларів витрачені, ну, мільярди, сотні мільярдів доларів витрачені на цю війну, те, що можна було б витратити на життя, насправді, скільки партнери, ну, життя найцінніше. От витрачати гроші хочеться аби на життя. І, знаєш, спершу ми ж думали, от допомога, допомога, нам отримаємо це, ми воюємо за весь вільний світ, нас світ підтримує. Ні, тепер, бачиш, Дональд Трамп сказав, що компенсувати потрібно Америці ту допомогу, яка отримувала. І вже радник з нацбезпеки Дональда Трампа Майк Волтц сказав, що дійсно Сполучені Штати мають намір отримати компенсацію за ту військову допомогу, яку Україна отримала від Сполучених Штатів. І тут йдеться не просто про фінанси, а йдеться якраз таки про ту угоду щодо доступу до українських корисних копалин, до української нафти, до українського газу.